Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над створенням біжевого ажурного джемперу гачком, який у нас називається умовно калейдоскоп. Сьогодні в'яжемо дев'ятий рядок або четвертий рядок ростка джемперу. А, в минулому відео ми закінчили восьмий рядок тим, що зв'язали три напівстовпчика для підйому в інший ряд. Тобто, оскільки це у нас росток і він має ось таку форму, то замість повітряних петель підйому ми в'яжемо ці напівстовпчики з'єднувальні для того, щоб піднятися в наступний рядок. Цей дев'ятий рядок має ось таку схему. Вибачаюсь, схема трошки кривенька, я буду намагатися малювати краще, чесно, чесно вам обіцяю. А, ось. Просто я по декілька разів це все перероблюю і поспішаю. Ну, коротше, я виправдовуюсь, насправді треба малювати симетрично і гарно, я буду намагатися це робити. А, цей дев'ятий рядок, ось він, він в'яжеться хрестиками з двох стовпчиків з двома накидами через повітряну петлю. В описі під відео я залишу посилання на навчальне відео, як цей візерунок в'яжеться. Там докладно демонструється, ви можете подивитись. Ну і зараз я теж покажу. Значить, основні принципові моменти тут на початку повітряна петля, потім в'яжеться перший стовпчик з двома накидами в третю від початку, ем, верхню петлю третього стовпчика від цього краю ем, восьмого ряду. Ось сюди. І потім в'яжеться, робиться е, повітряна петля між двома схрещеними стовпчиками. І другий стовпчик з двома накидами в'яжеться назад через одну петлю від першого стовпчика. І таким чином в'яжуться всі ці стовпчики. Зараз порахую, скільки їх штук. Так, стовпчиків сімнадцять, ну не стовпчиків, а елементів, хрестиків у нас сімнадцять. Повітряні петлі тільки всередині елементів. Між ем, хрестиками нема повітряних петель. Могла не рахувати, а просто подивитися в свій запис. Ну, але ж це ж треба було подумати спочатку. Так, зараз покажу, як це робиться. Ви точно впораєтесь з цим, навіть якщо вам зараз здається, що це абсолютно незрозуміла історія, буде зрозуміло. Відео подивитись, і зараз я теж покажу, як це робиться.
Так, ось закінчений восьмий рядок. Після трьох оцих з'єднувальних напівстовпчиків робимо повітряну петлю і розгортаємо в'язання в лицьовий рядок. Дев'ятий рядок у нас лицьовий. Робимо два накида і в третю петлю стовпчиків з одним накидом восьмого рядка, ось це у нас восьмий рядок, ось верхні петлі стовпчиків, в третю петлю з цього краю ми вводимо гачок і робимо стовпчик з двома накидами. Ось таким чином. Повітряна петля, два накиди. І зараз ми будемо робити другий стовпчик, він в'яжеться через одну петлю позаду першого стовпчика. Ось петля, ось друга петля позаду першого стовпчика. Робимо сюди стовпчик з двома накидами. Ось, я вас вітаю, перший хрестик ми зробили. Бачите, який гарний. Мені теж дуже подобається. Робимо знов два накиди через одну петлю від крайнього лівого стовпчика. Ось петля одна, ось друга петля. Тобто оцю пропускаємо, сюди вводимо гачок і робимо перший стовпчик з двома накидами другого хрестика. Зробили. Повітряна петля, два накиди і повертаємось через одну петлю назад, позаду, да, через одну петлю позаду першого стовпчика хрестика. Це та сама петля, в яку в'язався перший стовпчик попереднього хрестика. От сюди ми в'яжемо другий стовпчик з двома накидами поточного хрестика. Все, другий хрестик у нас також вже виконаний. Бачите, насправді нічого хитрого і нічого складного. Робимо два накиди. Бачите, у нас між хрестиками немає ніяких повітряних петель, тому не робіть їх, не вигадуйте. Після завершення хрестика ви робите два накиди і починаєте в'язати наступний. Через одну петлю від крайнього лівого стовпчика вводимо гачок, І робимо перший стовпчик з двома накидами третього хрестика. Повітряну петлю, от тут між хрестиками повітряна петля має бути обов'язково. Далі два накиди і, повертаючись назад через одну петлю від першого стовпчика хрестика, ми в'яжемо другий стовпчик поточного хрестика в ту саму петлю, в яку в'язався перший стовпчик попереднього хрестика. Бачите? Ось цю петлю. Ось таким чином. Так. Ось такий гарний виходить візеруночок від з схрещених стовпчиків з двома накидами через повітряну петлю. Ось таким чином в'яжемо всі сімнадцять стовпчиків отак по колу і контролюємо, щоб е, центральний стовпчик у нас був ось, е, ну, симетричний. Він має бути по центру. Тобто ось ця петля має бути пропущена, і тут у нас буде хрестик. Так, дивіться, я зв'язала перші вісім хрестиків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім хрестиків. І дійшла якраз до цього центрального. Я перевісила сюди маркер в цей, в цю петлю верхню центрального стовпчика, для того, щоб вам продемонструвати, як це має виглядати. Накид, два накиди, да, на гачок. І виходить, от якраз оце у нас крайній лівий стовпчик, оцю петлю ми маємо пропустити і в цю петлю робимо перший стовпчик цього центрального хрестика. Бачите? Повітряна петля, два накиди і другий стовпчик в ту саму петлю, в яку в'язався перший стовпчик попереднього хрестика. Робимо все. І ось це у нас центральний хрестик, сімнадцятий, ну або <laughs> це дев'ятий, звісно. І тому він тут ще буде вісім, всього у нас сімнадцять хрестиків. Ось дев'ятий хрестик у нас центральний, і оця петля у нього між стовпчиками перехрещеними попадає. Тобто все правильно. Оце от обов'язково цей момент проконтролюйте. Тоді візерунок точно вийде симетричним, так як треба.
Так, дивіться, я зв'язала зараз шістнадцять хрестиків, дев'ятий у нас центральний, тут шістнадцять хрестиків, зараз я буду в'язати сімнадцятий, це завершальний е, хрестик в цьому рядочку, два накиди, друга петля від крайнього лівого стовпчика, це якраз оця остань, верхня петля останнього стовпчика восьмого рядка. Бачите, останній стовпчик, його верхня петля. У вас теж має так вийти. Якщо ви все правильно зробили, у вас також має бути остання петля, ем, верхня петля останнього стовпчика восьмого ряду. Ем, робимо туди стовпчик з двома накидами, повітряну петлю, і другий стовпчик ми в'яжемо в ту саму петлю, куди в'язався перший стовпчик попереднього хрестика. Все, ми завершили хрестики. Тут у нас по схемі ще обов'язково має бути повітряна петля. Для того, щоб полегшити поєднання з, ну, горловиною ростка. І через дві петлі від останнього ем, поєднання в п'ятому рядку, ось, бачите, оця петля, це останнє поєднання, дві петлі ми пропускаємо, в третю ми робимо з'єднувальний напівстовпчик. Зробили ось такий вигляд після завершення дев'ятого рядка має наш росток. Це якраз лице, лицевий рядок, ось такий. І в цьому ж дев'ятому рядку ми продовжуємо ще три а, напівстовпчика з'єднувальних робимо для того, щоб піднятися до десятого ізнанкового рядка. Ну, десятий ізнанковий рядок будемо вже в'язати в наступному відео, тому як це відео вийшло довгим. Якщо е, не вийшло з першого разу, ви, ну, Не кидайте, не розчаровуйтесь, не кидайте. Ми всі <laughs> можемо помилятися, щось може не виходити одразу. Подивіться ще раз відео навчальне, подивіться ще раз це відео. Якщо все-таки не виходить і залишились питання, ви можете звернутися до мене, і я спробую вам допомогти. Не кидайте. Це не так складно, як здається. І, коротше, не лякайтесь, якщо щось не виходить, переробляйте. Має вийти сімнадцять стовпчиків симетрично, тобто дев'ятий має бути посередині. Там навіть якщо десь ви помилилися, ну, загальна логіка зрозуміла. Да? Тому, <laughs> якщо прям ви вже третій раз перероблюєте і все одно нічого не виходить, десь ви помилились там раніше або ще щось, ну, ви можете шукати помилку або переробляти все спочатку, можете просто підігнати задачку під відповідь. Тобто зробити сімнадцять стовпчиків, оцих хрестиків сімнадцять, щоб дев'ятий був по центру, і вісім з одного боку, і вісім з іншого боку. І, в принципі, ну, буде непогано. <laughs> Далі продовжимо в'язати десятий рядок. І там вже будемо сподіватися, що все вийде. Ну, взагалі-то я сподіваюся, що у вас все виходить, що я достатньо е, толково все <laughs> пояснила. Е, пишіть в коментарях, якщо щось так або не так. Чекаю на зворотній зв'язок від вас. На сьогодні це все. Всім всього найкращого. Бережіть себе. До побачення!